Дмитре, чому ви на виставці AGRITECHNICA двадцять двадцять три?
Тому що це найбільша світова виставка і це є брендова виставка. Потрібно на ній бути, щоб показувати, що ми, ми залишились на ринку. Чотири роки цієї виставки не було, і ми е, виставились як ніколи раніше. Ми маємо триста квадратних метрів власного стенду і ще також стоїмо разом з українським національним стендом, виставили одну одиницю. Е, це дуже важлива виставка розповісти Європі, що Україна далі працює, показати свій рівень якості, тому що тільки тут можна порівнятись з тим, який ми рівень європейський маємо і який рівень ми досягли.
Що саме ви показуєте на вашому стенді та чому?
Ми привезли сюди, я почну, можна сказати, з кінця, зернопакувальну машину нової розробки з боковим шнеком. Це було замовлення німецької компанії, яка робить послуги, і їй ця опція була необхідна. Ми привезли свій стандартний продукт, здвижний причіп з навозорозкидачем, тому що це ринок, Німеччина – це ринок такої техніки. Ми привезли тюковоз П Т вісімнадцять уже з гомологацією європейською, з усіма допусками, щоб їздити по дорогах. А, вже, скажімо, допрацьований до мілочей. Ми привезли наш бестселер минулого року і цього року, коли, скажімо, стало питання логістики зерна, це наша машина для розвантаження зерна з вагонів Р В М сто вісімдесят. Ми привезли техніку, самосвальний причіп Т С П дванадцять Б будівельний з кузовом із HARDOX. Це також потреба німецького ринку з доробками такі, що потрібно були саме на німецькому ринку. Ми привезли наш бестселер, це П Б Н тридцять, який стоїть на українському стенді. І, звичайно, техніка, яка стоїть за спиною у мене, П Б Н п'ятдесят на е, гусениці. Я його представляв два роки тому в е, Києві на виставці в лютому. Ми його привезли, це вже якби дороблена система з системою центральної змазки, з оновленою системою е, ваговою. Це не європейський, можна сказати, продукт, це не його е, цільова аудиторія. Але це оцей вау-ефект, який, яким ми привертаємо до свого стенду клієнтів. Тому що проходить дуже багато людей. Тільки два дні ми стоїмо, але сьо-, ну, вчора, сьогодні було, насправді, працює багато людей, всі зайняті.
Дуже багато заходить, дуже питає. І кожен, хто проходить мимо, робить фото підсвіченої, підсвіченого надпису Made in Ukraine, тому що це гусениця, це круто, це велика техніка і всіх вражає.
Які відмінності у вимогах до техніки європейського аграрія та українського?
В першу чергу це європейські регуляції стосовно, що може виїхати на дороги. Це обмеження по ширині, обмеження по висоті, обмеження по навантаженню на вісь. Не тільки ціна тут прохідна. Німецький ринок – це багатий ринок, це люди, якби фермери з грошима, з добрим фінансуванням, вони можуть собі дозволити якість. Тому вони в першу чергу дивляться на якість. Вони придивляються на якість покраски, вони дивляться на сварочні шви. Е, тому сюди треба приходити з топ Deutsche Qualität, висока якість. Е, це вимоги цього ринку.